В другому засіданні чергової 69-ї сесії міської ради восьмого скликання беруть участь 18 представників ради, в тому числі міський голова. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування України, сесія другого засідання вважається правомочною і може бути продовжена. Так, згідно з пунктом 34.1 Регламенту Первомайської міської ради, підрахунок голосів здійснюється електронною системою Payment Technology. Хочу нагадати, що у більшості голосів було підтримано питання номер 10 про намір отримати позику. Тому процедурно прошу проголосувати, повернутися до розгляду цього питання руками. Хто за? Проти? 1, 2, утримались. Так, двоє проти. Секретаріат прошу організувати повторне голосування. Треба доповідати по цьому питанню? Всі розуміють. Віктор Антонович має виступ. Давай, виступай.
Раз. Доброго дня всім присутнім. Попередній раз я виступав, коментував деякі речі, які зв'язані сьогодні з війною. І сьогодні, напевно, почну з того ж самого. Тим більше, що останні новини в частині останнього прильоту говорять про те, що ми не так далеко від фронту і, не дай Бог, це хотілося б, щоб це був останній приліт, но починаючи з цього, хочу сказати, що ми зібралися на питання, яке фактично було на цій сесії прийнято, але, на жаль, Микола Миколайович не прислухався і сьогодні зібрав котре депутатів на стріт, які дуже активно підтримують ті позиції, які сьогодні дійсно лягають тягарем на бюджет громад. Скажу слідуюче, ми сильно ризикуємо. Ризикуємо тим, що ми в цій залі збираємося. Я не знаю, знаєте, от коли мер каже, і всі сюди приходять, всі сидять, ніхто не знає, що в цю секунду може бути в цьому залі. Я все розумію. Повірте мені, я нічого не боюсь. Я прожив в своєму житті достатньо і багато бачив. Але в цій залі, в цьому приміщенні працює ще не один десяток людей, наскільки в міській раді людей, працівників 100, напевно, ми всіх сьогодні підставляємо під дуже небезпечний крок.
135 всього, але
І це не смішно, шановні, тому що ми не знаємо, де і як. Сьогодні ворог не спить, ворог наблюдає за всім і може бути трагічний наслідок. Тому я звертаюся, по-перше, Микола Миколаївич, до вас, хочу, щоб підтримали депутати, нам дійсно треба думати про безпеку при проведенні сесійних засідань. Це важливо, мало того. Я не раз був на зібраннях, які ви проводите колективно, збираєте вчителів там і заходи, які є такі общенаціональні. Я вам скажу, це теж треба сьогодні, не знаю, звузити до якогось характеру. Я розумію, що ви їздите за кордоном і так розслаблені, дай Бог, щоб у нас ще така була атмосфера. Но повірте, відчуваючи це в Харкові і знаючи, що було трагічно тут, ну, небезпечно. Це одне. Друге. Рік, два, вже не пам'ятаю скільки, я скільки раз наголошую на те, що у нас укриття в жахливому стані. Ми кошти направляємо по бюджету то на книжки, то на 1,5 мільйона сигналізації. Ви зайдіть в любе укриття в будинках, що змінилося? Нічого. Далі. Це не повага сьогодні до людей, для громад. Ми не захищаємо, ми не думаємо про це. Ми рисуємо якийсь малюємо проект віртуальний зараз про цей мільйон, який будемо розпилювати. Шановні, ну який кредит може бути? Ми не знаємо, що завтра буде, куди прилетить, і не дай Бог. Сьогодні скільки підприємств, скільки всього. Може, наоборот, треба думати, які може засоби закупляти, думати про те, щоб захистити громаду хоч якось. Тому, шановні, черговий розпил цього мільйону і ці депутати, які появились тут мільйонники, я сподіваюся, от Андрій сидить біда, ми з ним пропрацювали багато часу, мало того, я не одну ключову роль зіграв в долі деяких політичних кроків, які були в свій час, тому що це була позиція чисто людяна. Сьогодні повинні підійти теж до людяності і зрозуміти, що це не бізнес, це громада. І громаду не можна вложити на 20 років на плечі. Мало того ж, діти, внуки, ще й народилися правнуки, які тут будуть жити, вони будуть виплачувати цей кредит. Заради чого? За цей час ця гімназія, повірте мені, не розвалиться за 20 років. Тому що її треба перебудовувати, якщо перебудовувати, її ліпше розвалити, збудувати нову за ці кошти. Оце буде правильно. Мало того, після війни ми будемо розуміти, яка активність, скільки треба, яких закладів, все остальне. Тому я ще раз звертаюся до депутатів, які на попередній сесії не були. Це не було і Андрія, не було Іри, не було ще Михайла Вітя. Шановні, ви ж йшли на вибори в командах, де ми приймали рішення і мали програму про соціальний захист, за те, щоб думати за членів громади, захищати раціонально. Микола Миколаївич, я попросив все-таки з цим питанням, напевно, треба його відложити. І нічого страшного, от громада від цього не збідніє. Давайте звернемо увагу на укриття, на те, щоб для людей було безпечно.
Дякую, Віктор Анатолійович.
Це правильне рішення і прислухаєтесь. Це не якісь, знаєте, от це ж не мої кошти. Скажіть, будь ласка, що мені треба це, я повинен тут доказувати, розказувати? Схаменітесь, майте позицію.
Дякую. Ще будуть тут бажаючі виступити? Олександр Іванович, прошу вас.
Ну, я всім. Та хотілося б також, щоб, якщо присутні, чи може ви, як голова, чи може прокоментували ще раз, яка у нас, ну, хотілося б, щоб останнє слово не було Віктора Антоновича, щоб, скажімо так, з вашої ініціативи прокоментували всі ці маніпуляції, які Віктор Антонович висловив, тому що, можливо, десь хтось, щоб не йшов на сделку зі своєю совістю, а то буде так, що тут проголосуємо і будемо вважати, що ми щось зробили протиправне, проти народу, украли гроші і таке інше. Тому, якщо ви
Добре, дякую. Я надам коментар. Дякую, Олександр Іванович. Ну, по-перше, щодо того, ми тут збираємося. Ну, я дякую депутатам, які з першого дня збройного протистояння зберегли місцеве самоврядування в нашій громаді. Саме завдячуючи своїй там сміливості, хоробрості, ця сесійна зала була переповнена, порівнюючи явку довоєнну і під час війни. Тобто це людей змонолитило і навпаки працювало синхронно, швидко і зрозуміло. До речі, вас серед цих людей не було. З'явившись через 2 роки, ви почали розповідати про безпекову ситуацію після того, як Харківщина була деокупована. Коли ворог був в 30-кілометровій доступності до нашого міста, ми працювали і зберегли тут і місцеве самоврядування, і громаду, і умови для життя мешканців міста, над якими ми працюємо під час війни і, сподіваюся, будемо працювати після неї.
Щодо кредиту і наших кредитних спроможностей і оцінку дасть Міністерство фінансів, яке виступатиме гарантом по цьому кредиту. І це кредит, в тому числі державі України. І воно, як ніхто, знає спроможність громад, а нашу в тому числі. Дякуючи бізнесу, підприємцям, простим мешканцям, до яких ви також не належите, Віктор Антонович, ми маємо сьогодні бюджетні можливості і під час збройної агресії Російської Федерації ремонтуємо укриття, про які ви так багато кажете. Їх ніколи не буде достатньо. От ніколи, завжди можна буде за укриття чимось закрити. Бо треба тоді побудувати підземне місто, щоб всі туди вмістилися, і це все одно тимчасові якісь для тимчасового перебування людей укриття. Різне, від 4 діб до 3 діб. В школах трохи ми там будуємо більш потужні, але їх ніколи не буде достатньо. Ніколи ви дітей з триповерхової школи не сховаєте в підвали, щоб їм там було комфортно і навчалися. За це можна докоряти вічно. От, кредит на 20 років. 5 років це пільговий період. Я щиро сподіваюся, що за 5 років точно війна закінчиться. Щодо наших можливостей, я казав, ми вже з вами, дякувати 3 роки поспіль, виділяємо по 15 мільйонів на ремонт ліфтів. У нас лишилося 8. Принаймні висвободивши цей ресурс, ми можемо за 4 роки покрити кредитне зобов'язання по ліфтам. Не по ліфтам, а по цьому, по шостій школі. Діти перебувають в умовах навчальних закладів, які сьогодні не відповідають навіть санітарним. І вони склалися не за один день, це насправді десятки років. Я буду радіти, якщо ми побудуємо нову школу, але щось більшості з людей, мені в тому числі, хто дотичний до реального сектору економіки, підказує, що ще, напевно, не одне покоління в цих школах вивчиться так само, як вивчились ми, наші діти, і, скоріш за все, наші внуки теж ходитимуть до тих самих шкіл. І сьогодні наше завдання створити тут умови для того, щоб зупинити знелюднення Сходу, а наша громада, можливо, була таким мирним анклавом, яким вона була до останнього прильоту, і я впевнений, що буде. Чи останеться прильот? Можливо, ні. Тому ми відновлюємо навчальний процес у наших навчальних закладах за умови наявності найпростіших укриттів. Чи багато ми зробили для цього? Все, що могли. На жаль, більших можливостей місцевий бюджет не мав. Чи будемо робити далі? Так. І для цього тут є повна рішучість і в цій сесійній залі, і серед депутатів, які насправді з різних політичних сил. У мене до вас запитання, чи прийшов час до політики повертатися? Бо те, що ви робите, це саме підбурює і накаляє соціально-політичний вплив війни, який сьогодні ми маємо в нашій громаді. Не про мир це, Віктор Антонович, що ви кажете. Це насправді то, чого добивається ворог, Що значить не ходіть на засідання ради, це небезпечно? Ну, тоді наступний шлях введення військової адміністрації.
Хто зазиває? Я ж не кажу, що не ходити. Я кажу, що треба робити, тільки треба думати, щоб обезпечити
В який формат? Не ходіть на ті питання, які можуть зробити якийсь якісний показник для, в тому числі, іміджу команди та життя громади. Ну, виходить так, на ті ходіть. Сьогодні погане питання для вас, не вивезено.
Є укриття, є сховища, де можна провести безпечно. Я кажу, що ситуація сьогодні не предсказуема. Скажіть, що я не так сказав?
Ми ходимо сюди щодня на роботу. Працюємо в умовах тих, що є. На жаль, ситуація теж така є. Не всі в цій залі автори цієї ситуації, не всі. Поганий план був у Путіна. От а ми робимо все можливе для того, щоб громада жила, як могла розвивалася навіть за цих умов. От і в тому є українська сила, українська спроможність і, я впевнений, українське майбутнє. Будуть ще питання? Можна, Андрій.
Ну, я на комісії не був. Принципи відбору школи. Сьома, п'ята, шоста.
Дивіться, п'ятий ліцей у нас, скоріш за все, буде, а нема освіти. Ну, там будуть старші класи для трьох громад. І його будуть ремонтувати за кошти обласного бюджету, ну або там державного бюджету. От. Сьоме у нас до війни була в великому будівництві, і там зроблені замінені вікна, зроблена покрівля, тобто вона в будь-якому випадку має кращий стан. Межі проекту поки дозволяють нам покрити п'яту школу, бо друга і третя, як ви знаєте, там термомодернізаційні заходи зроблені. Тому саме з цієї логіки, виходячи, ми запропонували для участі в проєкті шосту школу. От, ну, п'ята, вона насправді, якщо буде ця освітня реформа, то там буде вже, по-перше, піде на фінансування вже на обласне, і воно створюється на рівні області. Тому, в принципі, такий. Ще будуть запитання?
Когда школа начнет работать?
Слушне запитання. Нарешті, Ніна Петрівна, вас щось це. З 1 вересня, враховуючи те, що нашу громаду вивели з території статусу можливих бойових, території можливих бойових дій, ми плануємо вивести на базі укриттів, які вже відремонтовані, це 5-6 ліцей, перші, четверті класи всіх шкіл. Тобто там розпочнуть своє навчання початкова школа з усіх шкіл. У нас є гарний шанс, що до 1 вересня буде закінчений ремонт укриттів в Грушино, там за кошти ЮНОПСа, благодійної організації, і тут ремонти укриттів. І по 5-6 школі вони також виконують під другим корпусом молодшої школи, готують ті приміщення. Там не буде такого гарного ремонту, який ми зробили за місцевий бюджет, але мінімальна система вентиляції і, ну, грубо кажучи, побілка стін, якийсь там мінімально косметичний буде зроблено для того, щоб, можливо, там укривати учнів.
Сьомий ліцей відстає трохи більше. Там, скоріш за все, до Нового року. Контракт по укриттю третього ліцею теж до Нового року. Але протягом року ми будемо виводити наступні паралелі класів так само на змішану форму навчання. Скоріш за все, це будуть дві зміни, перша, друга. І якісь класи будуть займатися на онлайн, бо частина дітей знаходиться за межами громади, частина батьків також не готова відпускати дітей до школи, хто має таку можливість, їм ми надамо можливість займатися онлайн. Укриття по якій? По другій школі укриття немає, там відсутній підвал, там неможливо людськими ресурсами обійтися. Ми замовили проект. Зараз організація, разом з якою ми реалізували проект «Фолконус», вона має 1 мільйон євро, в тому числі на ремонт і будівництво укриттів. Якщо ми зможемо з ними зайти в той проект, ну, його межі влізуть в мільйон євро, це там близько 50 мільйонів гривень, а нове будівництво це більше. От, або вони розширять межі проекту, то ми там його розпочнемо, або будуть інші джерела. Принаймні замміністра Редук мені обіцяв, що буде ще одна субвенція на укриття, і ми тоді, маючи проект, зможемо вже там, розуміючи вартість, кудись його подавати, але план такий є.
Розумію.
Дякую, колеги. Можемо переходити до голосування. Секретаріат, прошу організувати. Дякую. Друге засідання сесії закрито, сесію оголошую закритою.
Дякую, колеги. Прошу зараз. Пообіцяв, я перевірю. Я право, що там сильний.
Ага. Да.